Через атаку українських дронів в останній день жовтня морський порт Бердянська наче завмер, і у листопаді на його причалах порожньо. Натомість пожвавився рух у порту Маріуполя, який майже все літо провів у сплячому режимі. Росіяни третій рік несуть свою маячню про поромне сполучення між портами Азовського моря, залучення уявних інвесторів та небувалий розвиток морських воріт окупованих Донеччини та Запоріжжя. Але водночас порти Бердянська та Маріуполя місяцями не виплачують зарплату працівникам. Своїм же посіпакам, які чи не щодня допомагають зайдам грабувати Україну і вивозити її надра та збіжжя на десятки мільйонів доларів. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і Кримський центр журналістських розслідувань. Сьогодні розкажемо про те, чи впливають західні санкції на роботу захоплених Росією українських портів в Азовському морі, ідентифікуємо нові балкери з її піратської флотилії, які безкарно вивозять наше зерно. А також розкажемо останні новини про морські та залізничні дороги війни Росії на окупованому півдні України.
Нам необходимо возрождать и пассажирские перевозки, прежде всего, за которые мы очень серьезно бьемся. Планируем восстановление и паромного сообщения с Краснодарским краем, с Ростовской областью, с Республикой Крым. Восстанавливать деятельность нашей портовой инфраструктуры. На всех наших совещаниях вопрос возобновления паромного сообщения, пассажирского, грузопассажирского. Были прекрасные маршруты в советские времена и в Республике Кавказа, из Мариуполя и в, там, в том числе и Бердянска.
Все впереди.
У той час, коли зрадник Ворона вже два роки поспіль розповідає байки про запуск поромів з Криму та російських портів Азовського моря до Маріуполя і Бердянська, реальність на окупованому півдні України виглядає дещо інакше.
Девятый идет. Что это за утро сегодня? Блять, отойти от этой эм вэ дэ подальше. Хорошо идет где-то. Звук рядом. Дрон идет, еще один девятый. Вон он идет. Между домов прошел. Низко идет. Есть.
Так, власне, розпочався ранок тридцять першого жовтня в Бердянську. За повідомленнями окупаційної адміністрації, десять дронів «Камікадзе» Сил оборони України атакували морський торговельний порт. Частину безпілотників російське П П О позбивало над житловими кварталами міста, але декілька, вочевидь, все ж таки досягли своєї мети. Вразили портову інфраструктуру та пошкодили одне судно.
Большой-большой коробки. Вот такой вот комплект шариков пробил двенадцатимиллиметровый борт корабля.
Вже першого листопада пошкоджений транспортний засіб покинув акваторію Бердянська і з того часу не зафіксовано нових заходів в порт. За супутниковими даними та відео із соцмереж напередодні нальоту на об'єкті перебувало лише одне судно, що можна вважати рідкістю, адже останні півроку щодня очікували завантаження мінімум два-три морських зерновози. Зазвичай на причалах номер один і два швартувалися, як ми їх прозвали, балкери-близнюки капітан Міронов та капітан Яковлєв. Тож цілком ймовірно, якесь із цих суден і отримало пошкодження від українського дрона «Камікадзе». Та це лише припущення, тож повертаємося на стежинку нашої розповіді, яка вимощена фактами. Як вже зазначав, до тридцять першого жовтня порт Бердянська працював досить жваво і фіксувалося до десяти заходів суден щотижня. Окрім вже раніше верифікованих порушників, додалися і нові порушники морського права, які вимикають транспондери АІС та злодійкувато заходять в закриті порти України. Спочатку про старих знайомих. Вже згаданий капітан Яковлєв з майже чотирма тисячами тонн краденої пшениці на борту двадцятого вересня вийшов з окупованого Бердянська курсом на єгипетський порт Олександрія. Колеги з проекту Sea Crime описали схему, якою користуються порушники. Судно офіційно заходить в російський Темрюк, вимикає автоматичну систему ідентифікації і йде на завантаження в Бердянськ. Після чого з вантажем краденого збіжжя повертається в Темрюк, вмикає АІС і йде в порт призначення. Біля берегів Краснодарського краю балкер недовго стоїть на якірній стоянці, до причалу не швартується, перевалку вантажу не проводить, але документи на ту ж пшеницю будуть видані саме цим російським портом.
Сейчас идет погрузка зерна пшеницы на судно. Зерно, выросшее в Запорожской области, трудом и потом наших земляков, запорожцев. Работает судопогрузочная машина, выгружается грузовик. И далее все это красивым таким ручейком бежит на борт судна, в трюм судна.
Якраз на цих кадрах українським зерном навантажується судно, яке вперше зафіксовано серед піратської флотилії Росії в Азовському морі – Альфа-М, яке неодноразово потрапляло в поле зору розслідувачів через незаконні рейси із закритих портів Севастополя та Феодосії до турецьких берегів.
У липні цього року встановлено: судно, заявивши портом призначення все той же Темрюк, зайшло в Бердянськ, звідки вивезло більше семи тисяч тонн пшениці. Довантажило ще майже дві з половиною тисячі тонн збіжжя в російському порту Кавказ і з вимкненою системою ідентифікації вирушило, ймовірно, до Лівії. Альфа-М було помічено в Бердянську і в серпні, і у вересні. Судно зареєстровано на компанію Aston Ship Trade Corp з Маршалових островів. Комерційне управління оформлено на компанію The Blue Marine Brokerage з Об'єднаних Арабських Еміратів. А безпековий менеджмент здійснює російська Krechet ел ел сі з юридичною адресою в Ростові-на-Дону. Компанією Кречет керує Перегуда Віктор Вікторович, а засновницею є Сопова Тетяна Вікторовна. Тут варто зазначити, що маневр із довантаженням пшениці у російському порту обумовлений двома чинниками. По-перше, і насамперед, так, росіяни намагаються приховати сліди свого злочину, підмішуючи російську пшеницю на випадок експертизи вантажу. А по-друге, якщо в Бердянську будуть повністю під зав'язку навантажувати, то судна просто не вийдуть з порту.
В результате у нас сейчас есть определенные ограничения по проходной осадке, а соответственно по грузовместимости тех судов, которые мы можем грузить в порту. Тоже накладывают свои отпечатки. То есть в этом смысле мы теряем половину.
На одному з відео пропагандистів, присвячених освобожденню порта в Бердянську, в об'єктив потрапив балкер, який навесні двадцять четвертого доєднався до піратського флоту Росії. На цих кадрах за будівлями стирчить частина судна «Софія», яке в травні і в липні журналісти проєкту Sea Crime ловили на вивезенні краденого збіжжя з Криму в Бангладеш та до Туреччини. На причалах Бердянська «Софія» також була помічена минулого літа щонайменше двічі. Була вона в порту і за кілька днів до атаки українських Б П Л А двадцять шостого жовтня. Враховуючи проблеми з судоходним каналом, можна припустити, що разу балкер вивозив в районі семи тисяч тонн зерна. Судновласник порушника – компанія Strategic Grain Management ел ел сі еф зет має прописку в Об'єднаних Арабських Еміратах. Проте на профільних сайтах іноді вказана як шведська компанія. При цьому колеги-розслідувачі називають реальним власником судна «Софія» нещодавно створену російську компанію «Зерноекспорт», директором і засновником якої є Савкін Віталій Віталійович, громадянин України, який має паспорт Російської Федерації. Менеджером судна є Товариство з обмеженою відповідальністю «Кубанська морська компанія», якою володіє росіянин Фісік Максим Васильєвич. Він же є власником товки «Петрохлеб Кубань», компанії, яка по документах проходить як основний отримувач всіх вантажів, які перевозить Софія. Стовідсотково у багатьох виникає питання. Тоді навіщо всі ці розслідування, ідентифікації суден та власників, якщо Росія одноосібно контролює Азовське море, та й в міжнародній юрисдикції балкери під триколором показово порушують міжнародне право? Але й очевидно й інше, те, що попри постійні мантри, що західні санкції не діють, росіяни роблять усе можливе, аби їх уникати. Це і про змішування зерна, і про вимкнення АІС, і про оформлення липової документації на вантажі, адже підсанкційні суда не зможуть зайти в іноземні порти і доставити вантаж замовнику. А це означає велику втрату грошей.
Любое судно, любой груз, который определяется в нашем порту либо вышедшим из нашего порта, либо зашедшим, объявляется априори незаконным, подлежит аресту в нейтральных водах уже, изъятию и всем прочим неприятностям, определенным экономическим санкциям, критическим по отношению к судну, грузу, капитану, экипажу. Экипаж с капитаном могут, могут оказаться за решеткой, судно будет конфисковано, груз будет конфискован, на счета компании судовладельца будут наложены аресты и так далее по цепочке. Поэтому уже одно это, уже одно это накладывает колоссальнейший ограничивающий фактор на работу порта.
З дві тисячі двадцять другого року обсяг прямих поставок зерна та іншої продукції з окупованих територій України на міжнародні ринки становив не менше чотирьох мільйонів тонн, що принесло дохід у розмірі вісімсот мільйонів доларів, повідомляло у вересні цього року видання Wall Street Journal. Набагато більше було вивезено суходолом або невеликими суднами, а загальна вартість всього вивезеного Росією збіжжя може досягати шести з половиною мільярдів доларів. З окупованої частини Запоріжжя влітку дві тисячі двадцять четвертого окупанти з посіпаками Кремля вкрали не менше одного мільйона тонн зернових.
Приблизно мільйон вісімсот тисяч гектарів було на території Запорізької області всього. На сьогодні вісімдесят відсотків є окупованою. Тож приблизно мільйон чотириста тонн гектарів ворог сьогодні контролює, і на цих територіях вирощується Велика кількість врожаю, все залежить від сезону. Коли ми говоримо про мільйон тонн, то така цифра фіксувалася двадцять другий двадцять третій рік, що ворог її викрав з території тимчасово окупованої. Це не лише врожай конкретного року. Ми розуміємо, що на зерносховищах, на елеваторах, в порту Бердянському перебувала велика кількість зерна, яку також ворог викрав. Тож це не фігуральна сума, а це розрахована сума з того, з наявності того зерна, яке було на тимчасово окупованих територіях.
Тепер про окупований Маріуполь, в порту якого рух суден помітно менший, ніж у сусідньому Бердянську. Але це не означає бездіяльність окупантів, які зосередили свою активність на залізничній інфраструктурі порту і вже досягли певних результатів. Відрізняється і асортимент краденої продукції, яку російські злочинці вивозять через морські ворота Донбасу. Окрім зерна, поки що не встановлені суховантажі вивозять цінні корисні копалини з українських надр, такі як каолін або білу глину, а ще вугілля та залізну руду. Продовжують регулярно вивозити і металопродукцію зі зруйнованих маріупольських комбінатів-гігантів, а також залишки підприємств у вигляді металобрухту. За даними руху опору, майже два літніх місяці, в липні і в серпні, в порт не заходило жодне судно, лише земснаряд працював над розчищенням каналу. У вересні стало відомо, що окупаційна адміністрація почала активні роботи з підйому з дна судна управління «Донбас», затопленого в лютому двадцять другого року. Мета очевидна – забезпечення проходу суден великої вантажності. Наразі ще триває узгодження доставки відповідного обладнання та спеціалістів з Керченського порту. тринадцятого серпня в порту Маріуполя пришвартувався балкер, який вивіз до Криму орієнтовно до п'яти тисяч тонн збіжжя. Після цього знову затишшя аж до двадцять п'ятого вересня, коли на рейді було помічено невідоме судно, яке зайшло в порт з невідомим вантажем, а вийшло із зерном. А з початку жовтня водночас із запуском залізничного сполучення пожвавився і рух в акваторії порту. Варто зауважити, відтоді всі суховантажі прибували в Маріуполь завантажені по ватерлінію. Що привозили в трюмах, достеменно невідомо, але перше, що спадає на думку – зброя і боєприпаси. Опосередковано цю версію підтверджує і нещодавній візит на окупований південь заступника міністра транспорту Російської Федерації Олександра Пашивая. Головна мета поїздки – відновлення роботи портів Бердянська та Маріуполя, які поки недостатньо задіяні у логістиці окупантів. Росіяни хочуть вивозити із захопленої території більше зерна, вугілля, металу, а сюди завозити, як вони це називають, супутні вантажі.
Тепер повноцінно море зав'язано з залізницею і працює в єдиним логістичним ланцюгом Як на розграбування того, що є на окупованих територіях, так і на постачання, зокрема військові постачання і для військової логістики.
Повноцінна робота залізниці в порту Маріуполя вже на сто відсотків підтверджений факт. Останній приклад, який про це свідчить, стався десятого листопада. На розвантаження та завантаження чергового балкера росіяни витратили менше доби, і це рекордний час.
Що вивантажило, ми так і не знаємо. На жаль, воно вивантажено одразу поїхало, і це велика таємниця. Причому це вивантажували достатньо швидко, це вивантажували, як то кажуть, з коліс, тобто прошвартували одразу напряму вантажили у вагони. Це дуже незвична історія. І це каже про те, що вантаж, який було завезено цим балкером, дуже важливий, дуже важливий він не в Маріуполі, інакше б він не потрапляв би на залізницю.
А це означає, що найбільший ризик в налагодженні ворожої логістики, озвучений ще минулого року, став реальністю сьогодення. Це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, просто підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Бережіть себе, вірте у Зе Се У, допомагайте нашим захисникам та захисницям і поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих.